Вода – це матір всього живого. Без неї неможливе існування. Спеціалісти стверджують, що без їжі людина може прожити два місяці, а без води не проживе і п'яти днів. При втраті двох відсотків рідини людина відчуває спрагу. Втративши шість-вісім, може знепритомніти, а втрата двадцяти відсотків води небезпечна для життя.
Вода це, ну, нужна для організму.
Вода. Жизнь, в первую очередь. Человек на восемьдесят процентов состоит из, из жидкости, из воды.
Вода – это жизнь, вода – это дар Божий. Так что это для меня означает все, что написано в Библии. Вода – дар жизни.
Вже сорок років водоканал напуває Бориспіль. Змінювалися назви підприємства, керівники. Проте незмінними залишаються обов'язки – забезпечувати питною водою містян. Історія Бориспільводоканалу розпочалася далекого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді на базі цеху водопостачання комбінату комунальних підприємств було створено производственне управління водно-каналізаційного хозяйства. В народі підприємство називали «П'єм утром вечором, когда хотім». На баланс П У В К Х передали декілька одиниць техніки, і найціннішою з них була кобила Машка, жартує Олександр Гануш, якою керував дід Клим Гаврилович.
Обслуговувала подачу води на так називаємо Бомбеї або на посілки переселенців.
В негожі дні туди добратися, аби провести ремонтні роботи, було неможливо.
Через це бригада туди під'їжджала з трактором, впереді їхала кобила Машка з Климом Гавриловичем, туди, що туди лобили, ложили на ту кобилу Машку лопати, чеканки, інструмент, яким треба проводити роботу.
Машка стала не лише одиницею техніки, а членом великої і дружної сім'ї водоканалу.
Так що кобила Машка у нас була е, десь років з десять на нашому балансі. За цей час ми е, дважди її міняли, но ім'я е, так і оставалось, хоч були вже не кобили, а там і жеребці, але все одно е, називали е, після заміни кобилою Машкою.
Ці звичайні люди виконували і виконують свою роботу. Водоканалівці працюють і вдень, і вночі, і навіть вихідними, за будь-якої погоди. Доки вода з кранів тече, про водоканал не згадують, а тільки нічим помити руки, одразу б'ють на сполох.
Де вода, коли буде, що случилось?
Вода проходить довгий шлях, доки потрапить до осель бориспільців. Її добувають з різних горизонтів.
А це Сеномано-Кіловейський глибиною сто п'ятдесят метрів і Юрський які знаходяться на глибині триста метрів.
Таких свердловин у місті двадцять дві. Що глибше розташована вода, то вона м'якша, але забрудненіша оксидом заліза. Тому рідину очищують. Як це відбувається, розповів головний енергетик Василь Кужель.
Вода піднімається з глибини триста метрів, це із артезіанських скважин. Поступає на бризгальний, це на станцію обезжел-, знезалізнення. Оттуда вона вже через фільтра поступає у ер че ве, резервуар чистої води. З резервуара чистої води вона там ще доходить хлорацію, ми її проводимо. І потім вона вже поступає через оці сім насосів, через каскадний. Задано тут вже давлення, що ми держимо три, давле-, три атмосфери держимо давлення. І поступаємо, подаємо її вже в город.
Можливості живильної рідини неосяжні. Вода – лікар. Водою ріжуть каміння, а також лише за допомогою енергії води опалюють приміщення водозабору номер один.
Поставили генеруючий, генеруюче отоплення. Наше теж ж при скорості нашого водопроводу, де врізано, поставили установку, яка при скорості води повишає температуру. І при цьому насоси качають, тут же ми використовуємо це. І у нас іде десь до п'ятдесяти-шістдесяти градусів вода в наших батареях.
Протягом життя людина в середньому споживає приблизно сімдесят п'ять тонн води і, відповідно, стільки ж виділяє. Щодня комунальники відкачують нечистоти з каналізаційно-насосних станцій по п'ять разів на день.
В станцію забиваються насоси. Знову ж таки, наша бригада приїжджає, слюсарів-ремонтників, і починають чистити цього насоса. Розбирають, перебирають, перечищають і витягують все хазяйство, яке туди попадає.
Станція в мікрорайоні Промінь – одна з дев'яти, які цього року модернізують. Микола Радченко розповів, що за двадцять п'ять років доводилося знаходити в каналізаціях різні предмети – від харчів до кошенят, яких мешканці зливали в унітази.
Люди, люди не розуміють, що вони роблять. Люди, люди не розуміють, що вони роблять. Вмісто того, щоб викинути свої якісь там бумажки чи ті ж самі тряпочки, ще щось, викинуть в мусорне відро і винести його в мусорку, вони вкидають в каналізацію. Тим самим вони засоряють цю каналізацію. У мене дуже велика просьба до всіх жителів Борисполя, щоб вони трошки акуратніше відносилися до цього хазяйства і не кидали в каналізацію того, чого не можна.
Першим керівником цеху водопостачання комбінату комунальних підприємств був Анатолій Михайлович Громихін, який працював до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Наступним начальником став Олександр Миколайович Гануш. Він очолює підприємство донині.
Якщо е, колись було нам передано на баланс двадцять шість кілометрів водопровідних мереж і сто вісімдесят куб-, сто вісімдесят тисяч кубічних ме-, кубічних метрів води ми подавали в рік, то на сьогоднішній день ми подаємо Майже чотири мільйона кубічних метрів води, да, чотири мільйона кубічних метрів стоків ми приймаємо. Е, на сьогоднішній день наше підприємство обслуговує чотири водозабірних вузли, двадцять дві артезіанських свердловини, е, п'ятнадцять каналізаційних насосних станцій. Протяжність наших водопровідних мереж по балансу складає майже сто три кілометри і майже сто тридцять кілометрів у нас каналізаційних мереж, як напірних, так і самотічних.
Пан Олександр каже, що майже шістдесят відсотків мереж віджили своє.
А потихеньку ми якось, поки Бог дає <laughs> таку можливість і наша міська влада, ми якусь частину їх замінюємо. Крім того, в прошлому році була зроблена велика робота, було замінено, а, а також і проложено чотири з половиною кілометри труб. Це від е, автопарку по вулиці Горького і до е, майже автошколи по вулицям Поліва, Воровського, Південна, Котовського, е, вулиця та сама Горького, було помінено чотири з половиною кілометра трубопроводів, де получив так називаємо закільцювання водопровод е, південної частини міста, що значно покращить і якість, і кількість поданої води в мережу міста.
З травня дві тисячі восьмого року Бориспільводоканал залучено до впровадження проекту «Розвиток міської інфраструктури», що підтримується позикою Світового банку. тридцять два мільйони гривень мають погасити за п'ятнадцять років. У рамках проекту передбачено переоснащення та реконструкція електрообладнання на водозбірних вузлах. Виконання цих завдань забезпечить зменшення споживання електроенергії та поліпшення якості питної води.
Завдяки цій економії електроенергії на сьогоднішній день ми можемо спокійно розраховуватись, не підвищуючи тариф, завдяки тому, що майже на мільйон кіловат ми зекономили за рахунок впровадження цих технологій. В цьому році іще буде реконструйовано із п'ятнадцяти, як я говорив, дев'ять каналізаційних насосних станцій, які також повинні по своєму, по своїй якості внести е, ну, суттєву знижку використання електроенергії.
Пан Олександр поєднав своє життя із живильною рідиною. Він, як ніхто інший, знає, що воду з крану пити можна. Аби вона була чистою і корисною, щодня двісті п'ятдесят осіб обслуговують Бориспільводоканал. Валентина Чубатюк, Лія Бурлака, Євген Соренко, Антон Сидоренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».